Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Пропоную сьогодні вам огляд нової сатинової помади Giordanigold. Дуже гарні кольори, надзвичайно природні, надзвичайно приємне відчуття на губах. Аромат, я вже звикла до нього.
Доглядай за своїми губами за допомогою досконалої сяючої сатинової формули, яка огортає їх чудовою живильною вуаллю насиченого кольору з високим вмістом пігментів. Помада тримається 8 годин. До складу засобу входять олія жожоба та олія морошки. Багаті на антиоксиданти, вони живлять і захищають губи від зовнішніх агресивних чинників, таких як руйнівні вільні радикали. Зміцнювальна формула забезпечує необхідне зволоження, допомагаючи зменшити видимі ознаки старіння губ, як миттєво, так і з часом. М'які зволожені губи з молодим виглядом, без скочування помади в дрібних зморшках. Кожне нанесення – це момент догляду за собою. Олія жожоба багата на незамінні жирні кислоти, вітаміни та мінерали. Легка текстура легко вбирається, миттєво насичуючи губи. Олія морошка має високий вміст жирних кислот, що відновлюють шкіру, включно лінолевою, олеїновою та пальмітиновою. Нова конусоподібна форма створена для максимально точного нанесення. Помада має сертифікат веганської спільноти, а також має SPF 15. Нанось помаду, починаючи з центру губ і рухаючись до зовнішніх куточків. Можна нанести додатковий шар, щоб досягти бажаної інтенсивності. Для створення м'якого розмитого відтінку на губах треба нанести помаду на губи і промокнути м'якою серветкою. Помада надійно закривається. Дуже гарний стік.
42651. Ніжний нюд. І ось на губах. Ніжний нюд. 42652. Глянцевий ліловий. Бачите, він має трошки розовинку. І на губах. 42653. Розкішна орхідея. І на губах. 42654. Шовковиста троянда. Бачите, трошки нашаровується. І так на губах. Це сатинова помада Giordani, нова. А ось для порівняння в мене залишилась помада, матова помада з ефектом металік. 41052. Перлинна троянда. От я нанесла, подивіться. Ну, вона не нова, понятно. Ось. Бачите, вона не так нашаровується. Все ж таки тут нашаровування більш можливе в нової сатинової помаді. Бачите? От, але щось, мені здається, спільне в кольорі є. А може і нема. Ну, дивіться самі. Ось вам для порівняння, в мене був цей тон, я нанесла. Бачите, сатинова на губах. Зараз я нанесу цю, щоб ми могли порівняти. Це матова з ефектом металік. Отак вона виглядає на губах. Перлинна троянда, матова помада з ефектом металік. А це шовковиста троянда. 42655. Вершковий моко.
Отак виглядає на губах. 42 656. Розкішна слива. Отак на губах. 42 657. Вишуканий ягідний. 42 658. Бездоганний рожевий. 42 659. Атласний червоний. 42 660. Королівський гранат. Отак на губах. Для порівняння в мене ось є попередній випуск сатинової помади Giordani Gold 3,8 грама, вироблена в Індії, тобто виробник не помінявся. Отаке пакування. Також SPF 15 на кришечці Giordani Gold.
Сатинова губна помада Giordani Gold Iconic має в собі комплекс Pigment Oil Fusion, який має насичені пігменти для глибокого і стійкого кольору, і доглядові компоненти – арганову олію, олію насіння яблука і екстракт незабудки для боротьби з віковими змінами шкіри, такими як дрібні зморшки, сухість і нечіткий контур. М'який сатиновий блиск забезпечує додатковий омоложуючий ефект.
В мене колір ніжна півонія.
Ось. Ось у нас бездоганний рожевий. Ось, може, вона співпаде з ним. Не знаю, бо зараз. А бачите, вона дуже ніжна. Ну, так собі співпадіння. Може, з цим. Ну от, ви бачите самі. Щось є спільне, але колір унікальний. Може, ось вона співпала трошки. Трошечки вона має таке схожість на розкішну сливу. Ось вона. Бачите? І ніжна півонія. <laughs> Якийсь тон тут щось співпадає, але дуже-дуже, ну, взагалі не так. Ну. А ось, бачите, це матова помада з ефектом металік. Ось. Бачите. От трошечки схоже тут. Це перлинна троянда 41052. Ось вона. Ну, теж так не дуже схоже. Може, і трошки на ягідний вона схожа. Ну, так, дивіться самі. От в мене тільки два тони, що я можу вам порівняти. 42 327, ніжна півонія. Ну, бачите, вона зовсім інше відчуття на губах, інший аромат, такий ланкомовських помад. Ну, трошки вона губи підпікає, так? Тобто відчуття на губах інше. Звичайно, оця помада нова, сатинова, вона інший аромат має, інших натуральних олій, твердих масел. Мені вона на губах відчувається як більш приємна. Не знаю, це моє суб'єктивне відчуття, але при всьому при тому, що тут аромат такий парфумований, мені більше подобається ця помада. От її наносиш на губи і таке відчуття комфорту, розгладження. Дуже приємний, от саме якість цієї помади. І аромат. Я вже звикла, цей аромат от якось почався з тенденцією на таку натуральність. І я вже звикла до нього і з задоволенням користуюсь. Мені якось вже <laughs> звично його відчувати, приємно. Оце я поновила це відчуття, якось вже <laughs> для мене це, ну не знаю, хто як любить. Ну, І раніше дуже гарно виглядала помада, але зараз вона стала комфортніша на устах, це однозначно, приємніше. От я нанесла помаду, от, і я відчуваю, вона трошки підпікає, трошки так. А цю помаду наносиш, і ти просто відпочиваєш, тобі комфортно. І всі кольори. Бачите, всі кольори, наскільки вони комфортні, такі дружні кольори. Мені здається, вони підійдуть всім. От всі кольори будуть лічити. Мені дуже подобається ця лінійка. Сатинова помада. Це так. <laughs> От, а зараз нанесу розкішну сливу, щоб ви розуміли. А оце попередня. Бачите, вона більш прозора. Тон співпадає, трошки ось світліший буде. Вона більш прозора. І ось я відчуваю, що от в мене нижня губа, вона відпочиває, тобто вона насичується якимось, таке дихання відчувається на шкірі. А верхня губа ні, вона зразу, я відчуваю, що вона трошки підпікає. <laughs> Ну, от ця помада, вона має таку. Вона виглядає так трошки прозоро, як блиск, і в неї такі властивості є. Ну, хто пам'ятає, напишіть в коментарях, як вам, якщо ви користувалися попереднім випуском. А оця помада надзвичайно комфортна. Але виглядають обидві помади просто відмінно. Ну, це пояснюється тим, що різні олії в помадах, бачите, і сукупність цих олій, вона більш комфортна, як на мене. Друзі, от така гарна лінійка сатинових губних помад. Бачите, ми з вами мали можливість порівняти із попередньою лінійкою сатинової губної помади. У мене <laughs> якраз ось була губна помада «Ніжна півонія». Я її брала якраз з ароматом Міс Giordani Flora. Ось я її взяла, тому що саме тоді був колір півонія в тренді, і взагалі сам аромат присвячений півонії. І я таки взяла «Ніжна півонія». Ось, і я не розчарована новою лінійкою. Надзвичайно вона мені подобається.
Склад просто унікально прекрасний. От для шкіри губ вони і розгладжуються дійсно і миттєво, і в процесі, якщо ви користуєтеся цією помадою. Ще таке питання задавали, оскільки в наступному каталозі у нас є така акція при покупці нового аромату Giordani, ми можемо взяти в подарунок чи за акційною ціною помаду сатинову Giordani Gold. І ось було таке запитання, яка помада краще підходить до нового аромату. Я вам хочу сказати, я користуюся цим ароматом. Настільки дружній, комфортний аромат, він підходить на будь-яку ситуацію. Він настільки толерантний, настільки комфортний, як і ця лінійка сатинових губних помад. Ви можете від свого настрою взяти будь-яку помаду, від найяскравішої червоної до нюда ніжнішого. І ви будете з цим ароматом відчувати себе комфортно. Це комфортний, дружній, надзвичайно такий аристократичний, толерантний аромат. А помади просто прекрасні. Беріть будь-яку. Вона <laughs> тільки під ваш настрій. Мені підійшли всі тони. Я з задоволенням всіми цими тонами буду в залежності від свого настрою користуватися. Покажу вам ось попередня лінійка, щоб ви не жаліли, і нова лінійка. Бачите, різні стіки. Цей більш такий дружній, бачите, різноплановий. Тут таке тактильне відчуття, тут вже інше, тут такий трошки він такий каблук <laughs> 16 сантиметрів. Такий він більш. Ось і так. Бачите, тут стік зовсім нової, іншої форми. Бачите, такий. А тут вже стік, як кристал. Він більш зручний в нанесенні. Хоча і ця помада прекрасно наносилась. Це вже такі деталі для тих, хто надає значення дрібничкам. Ну, все в дрібницях, це правда. Ну, ось тут склад мені дуже сподобався. Єдине, ось тут такий аромат просто, як парфум, так би дихав ним і дихав. А тут такий більш гастрономічний аромат, такий натуральний олії, вони так настраюють на такий комфорт, такий.
Такий більш дружній аромат. На мене він діє навіть заспокійливо такий. Такий <laughs> гастрономічний аромат. А тут, звичайно, такий вже, такий, як ланкомовські помади такі. <laughs> Ну, бачите, змінилась філософія підходу. І мені вона подобається. Я не знаю, як вам, пишіть в коментарях. Якби ось зараз мені обирати, от була б ця лінійка і ця лінійка. При всьому при тому я б вибрала нову. <laughs> Не знаю. От точно, точно, я в цьому впевнена. Мені подобається. Все. І, хоча і це мені надзвичайно подобалося. Але от зараз я б вибирала нову лінію. Це точно. От такий мій вибір. Пишіть в коментарях, як вам. Давайте поділимося нашими враженнями.